Самий величезний величезний привіт. Я вас запрошую в магазин Копійочка. Нарешті я потрапив до неї і гадаю, тепер частіше будуть відео із цього магазину. Нові акції в магазині Копійочка. Дякую за коментарі і вдячний вам за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Акції в магазині Копійочка з 13 по 19 включно жовтня. Ви просили, щоб я показував частіше сковорідки. Дивіться, зараз ніяких нема сковорідок зі знижками, але є, дивіться, яка цікава акція по 19 жовтня. Обміняйте стару каструлю, сковорідку на нову та отримайте знижку 25%. Пам'ятаєте, раніше літом була знижка 30%, ну, все дорожче, ось і тепер тільки 25%, якщо ви принесете свою стару каструлю. Отримаєте знижку 25% на нову. Ось така найдешевша сковорідка в копійочці 475 гривень, але це велика, 26 см діаметру, і вона підходить до різних типів плити. Це також новинка, новий ківш в магазині Копійочка. Так, він на 16 см діаметру, на літр 200, ціна 285 гривень. І сковорідка для млинців 285 гривень, алюмінієва, 20 см діаметр має. Ну і кому цікаво, давайте покажу ціни на каструлі. Отримайте ще 25% знижки від оцієї ціни, якщо принесете свою стару каструльку. Так, дивіться, ось така величенька із прозорою кришкою на. Зараз буду шукати наскільки. Ось я знайшов, дивіться, майже на 6 літрів, на 5,8 літрів, і ціна 770 гривень. І від цієї ціни 770 віднімайте ще 25%. Ось така, трішки менша, також добре, що всі йдуть із кришками. Тут золотаві ручки. Так, ціна такої каструльки 475 гривень на 3,6 літра. Дивіться, бачите, ось приносять люди старі сковорідки. Навіть миски міняють, бачите, і каструлі. Ось. А каструлю та сковорідку купуй, гроші на ЗСУ перерахуй. Купуєте стару миску, сковорідку, ну, може кудись там, знаєте, комусь потрібно там поросяток годувати, да? Щось таке ще там кудись в літню кухню. Придбаєте і підтримаєте одразу ЗСУ 30 гривень. А ось таку сковорідку я знаю, що люди, господинки, шукають. Дивіться, ось така низька, також має кришку скляну. Зараз скажу ціну цієї сковорідки, чи банячка, як правильно називається. Каструлька ось така, сотейник, як правильно. Так, каструля на 24 см діаметром, 3 літри, 675 гривень. Ну і віднімаєте 25%. І покажу зараз ось таку ще трішки меншу, 325 гривень, на літр 800, вона також йде із кришкою скляною прозорою. Непогана, хороша. В копійочці є вибір гейзерних кавоварок. Дивіться, ось така невеличка, 325 гривень.
І є ще більша. Зараз ціну проб'ю і скажу вам. І вона 325 гривень. Тоді перевіримо ціну на маленьку. Зараз перевіримо, може маленька дешевше. А можливо, вони в одну ціну. Так, маленька кавоварка. 245 гривень. Бачите, маленька трішки менша по вартості. Так, і тут поряд ще стоїть ось така кавоварка. Здається, теж кавоварка, да? А, да, це також така сама кавоварка, бачите, тільки трішки зроблений інакший дизайн. Зараз я також подивимось ціну. 325 гривень. На 6 чашок написано. Це, ну, на еспресо, мабуть, на еспресо. Ну, вона дійсно на 6 чашок еспресо. Ну і тут якість, бачу, трішки краще. Так, дивіться, я ще знайшов електричну турку. До речі, дуже хороша річ із собою в дорогу кудись брати. Зараз скажу ціну. 245 гривень. До речі, можна обрати за кольорами. Дивіться, навіть можна зараз придбати за хорошою знижкою одноразовий гриль 110 гривень, навіть на потім, да? Хоча не спішіть жити. 110 гривень. Ну, звичайно, в сезон він буде набагато дорожче. Привезли дуже багато різних таць. Піднос написано. Це новинка. Він зроблений як під мармур, бачите, 49 гривень. Є ще в білому. Теж досить така цікава, знаєте, принести собі до кімнати чашку чая із якогось печенюшкою. Металева зараз зі знижкою піднос сувенірний 39 гривень. Дивіться, який гарний. Оцей мені сподобався. Також можна придбати дерев'яні дошки є. Ну, в принципі, один тільки вид, мабуть, розібрали. 65 гривень, тому що в попередніх оглядах були різні. Так, і дивіться, бачу нові менажниці на ось такі круглі, 115 гривень на 5 відділень. Досить хороші, я також маю на закуски. Так, ціна 115 гривень залишається поки що без акції. Ну, показую вам як новинку. Ну що ж, я гадаю, що повитягали вже всі свої теплі речі. Дивіться, якщо закошлатений сведрик, шапочка там або ще якась ваша річ, ось таку можна придбати зараз машинку для видалення катушків. Вона йде електрична, не на батарейках, дуже хороша річ. У мене є, але на батарейках, і я все одно задоволений. Видаляє гарно катушки. Ціна зараз зі знижкою 165 гривень. Так, з'явилися вже тепловентилятори, як їх називають дуйчики-обігрівачі, спіральні, ну, 500 гривень. Я заокруглюю ті копійки в більшу сторону для зручності. Металеві миски. Так, зараз скажу ціну. Діаметр 24 см. Зараз зі знижкою 34 гривні. Є трішки менша ось така, я би сказав, маленька, за ціною 24 гривні, 16 см діаметр. Так, ось така ще я знайшов.
29 гривень, 20 сантиметрів. І дивіться, трішки більше. Зараз скажу ціну цієї. По 34 гривні, 24 сантиметри діаметр має. І я знайшов ще більшу. Це вже такий як піднос металевий. Так, ціна такого підносу 55 гривень, 30 сантиметрів. А ось я і знайшов, дивіться, машинки для видалення катишків, така сама, як у мене, на батарейках. Досить гарно працює, просто потрібні хороші батарейки, щоб не були, знаєте, різні, одна одної фірми, а друга другої фірми. Купуйте дві одинакові. По 55 гривень зараз зі знижкою. Так, новинку показую. Будильник. Дивіться, якщо він такої самої форми, як на картинці показаний, це взагалі буде круто, досить цікаво. На одній батарейці. Зараз покажу вам, як він має вигляд. І дивимось ціну. Подивимось також кольори. Ой, чи не проб'є тут штрих-код. Дивіться, який тут штрих-код тяжкий. Він, напевно, його не щитає. Зараз буду шукати по коду і скажу ціну. Вони дійсно круті. Подивіться, 135 гривень. І буде голосно <laughs> пілікати вам, буде голосно вам дзвонити. Дуже гарні, мені сподобались. Кому потрібен градусник, термометр точніше, да? Термометр вуличний, щоб знати, яка температура на вулиці, вдягайтеся тепло. Так, і знову щось не хоче воно сканувати, на жаль. Так, ціна 29 гривень. Дивіться, нове ситочко в вигляді котячої лапки, 34 гривні. Так, і я знайшов кришки для сковорідок або ж для каструлі. Дивіться, одна кришка підходить по розміру, по діаметру 22, 24 або ж 26 сантиметрів. Одна кришка заміняє три кришки одразу, це досить добре. Я ніяк не созрію, ніяк, в мене вже стільки тих кришок. Треба одну купити і за все замінити. 225 гривень. Ось така кришечка буде. Як ви гадаєте, що це таке? Дивіться, одразу не розібрався. Це горщики для квітів. Що сюди можна? Кактус посадити. Надзвичайно цікаві, ось такі мусіндри. Новинка. Ціна такого горщика 75 гривень. А ось такий можна придбати ситочку для заварювання чаю. Чоловічок, до речі, дуже зручний, нержавіюча сталь, у мене є схожий, 75 гривень. Ролик для нарізки тіста колечками, але ми всі робимо, мабуть, по старинці, да? Беремо свою склянку, яка спеціально в кожного вдома є, на вареники чи на пельмені. 19,50 такий ролик. А ще можна придбати ось такий затискач для вареників або ж для пельменів. Дивіться, тут три розміри: велика, середня та маленька, три штуки в наборі. Зараз скажу ціну. Ставите тісто, начинку і затискаєте. Ціна 49 гривень. Кухонні пензлики силіконові з дерев'яною ручкою. До речі, гарне поєднання. Не раз я говорив, що дерево силікон дуже гарно. Гарне поєднання. Ціна зі знижкою 39 гривень. Зі знижкою ось такий металевий силіконовий вінчик. Металева ручка. Зараз в акції 17 гривень 50 копійок.
Так, привезли нові керамічні, керамік металіка, здається, якщо я не помиляюсь, ножі із чохлом захисним. Зараз скажу ціну ножа. Ніж кухонний, мабуть, простий, 55 гривень. І я ще знайшов ось такий також із чохлом. Так, але тут немає, не бачу. Цінника цього сканера немає коду. Ну, загалом, ножів достатньо в кожному магазині можна обрати. Дивіться, який гарний набір для тортика великого. Ніж і одразу ось така лопаточка. Навіть лопаточкою можна розрізати шматочок і подати на тарілку покласти. Ціна набору 95 гривень, нержавіючий. Набір ось таких невисоких склянок, 6 штук в упаковці. Зараз 185 гривень. Дивіться, підкладка сушарка для посуду, але це велика, вона 75 гривень коштує, це велика, тому що є маленькі такі ж самі в таку саму ціну, тому звертайте увагу. Так, хочу показати розмір, щоб ви побачили на екрані краще. Дивіться, 58 на 38, 75 гривень, кольори в асортименті. Давайте зазирнемо, що тут. Бачу якісь нові чашки, точніше нові коробочки. Ага, схожі, як в іншому магазині ми з вами дивились. Давайте зараз проб'ємо ціну, вони продаються в коробочках. Зараз скажу ціну цієї чашки. На 300 мл. Так, ціна 99 гривень. Так, і дивіться, така сама коробочка, тільки більша, а тут вже чашка із блюдцем. Ось такі як хмаринки. Зараз скажу ціну цієї чашки. Також на 300 мл. 195 гривень. Дуже цікаві чашки, дивіться, такі димчаті. Ось так вам покажу, щоб зручніше ви бачили. Досить цікаво. Ну, коли новинка, завжди щось цікаве. Зараз скажу ціну цих чашок. 49 гривень на 190 мл. І ось такі по 39 гривень. Дивіться, схожий такий на лід, да? Фігурна 200 мл, 39 гривень. Так, бачу, привезли нові ось такі скляні банки ємності для сипучих з бамбуковою герметичною кришкою. Є три розміри: велика, маленька, середня. Ну, ціни бачите на екрані. Показую вам також як новинку. Нові порційні салатники. Це новинка в магазині Копійочка. Так, дивимось ціну з вами. 55 гривень. І з тієї ж серії, дивіться, бачите, такий самий візерунок. Це вже можна сказати для перших страв або ж салатник. Зараз скажу ціну. А ціна 85 гривень. І ще є така сама десертна. І зараз скажу ціну на цю тарілку. Така, знаєте, витончена тарілка, нічого зайвого немає. А ціна 39 гривень. Тепер оці давайте подивимось. Це також в магазині Копійочка новинка. Ось така десертна тарілочка. 49 гривень. Із цієї ж серії є ось такий порційний салатник. Так, з таким також принтом. 55 гривень, діаметр 12, майже 13 сантиметрів. І з цієї ж серії для перших страв тарілка 85 гривень. І велика обідня тарілка, дуже гарна. 75 гривень, скло кераміка. Показую це все як новинки вам. Це також новинка. Ось ці тарілки, дивіться, бачите, вони як ребристі. Ось така на 19 см діаметру, десертна, 39 гривень. Порційний салатник на 16 см, 49 гривень. 21,5 см, 55. І остання оця велика така обідня на 26 см, 65 гривень. Рибка, це ж для рибки на стіл, правда? А блюдо риба 225 гривень. Так, далі подивимося ось ці тарілки, це також новинка. Якщо камера передає, вона такого світло-світло кольору фісташки. Ось така десертна, 75 гривень, 19 сантиметрів діаметр. Із тієї ж серії, не знаю, це для перших страв. Давайте проб'ємо, подивимось. Тарілка керамічна, кругла, глибока, салатна, 115 гривень, 20,5 діаметр. Порційний салатник 49 гривень, 13 см діаметр. Трішки більший вже, можна сказати, такий як піала, 95 гривень. Є навіть прямокутне для закусок, мабуть. Ціна такої тарілки 65 гривень. І велика обідня тарілка з тієї ж серії 115 гривень, 27 см діаметр. І в магазині Копійочка також привезли досить непогані шапки. Так, дивіться, тут є дуже багато різних кольорів, показую просто вам один вид і називаю ціну. А ви вже по кольору можете собі обрати, якщо вам цікаво буде. Всередині є ще тепла підкладка, ось така із бомбоном. Так, а де цей? А, я все зрозумів. Треба оцю шукати. Етикетку. А тут нема теж етикетки. А штрих-код. І штрих-коду нема. Цікаво. Навушники привезли. Дивіться, також є різні навушники. Зараз скажу ціну навушників. 135 гривень. І є різні. І, до речі, дуже класно вони складаються. Дивіться, це у розложеному стані, у розкладеному стані. І можна їх ось так от скласти. Дивіться, до кубки, бачите? Все це вже у складеному стані. І з собою взяти в рюкзак. Дивіться, я знайшов ціну на шапочки, на ось ці з бамбулетками. Досить гарна в'язка. Побагатше. Мають трішки багатший вигляд. Ціна такої шапочки 185 гривень. А вони в трьох кольорах в копійочці. І ходіть на поличку, теж там досить хороші знижки. Так, і дивимось, дивіться, економія тижня по 29 гривень можна зараз придбати шкарпетки чоловічі високі, 29 гривень акційна ціна. Шкарпетки жіночі у смужку, дивіться, які гарні. Давайте подивимось склад. Бавовна, поліамід, еластин. Ну, на дотик, от я взяв, на дотик вони не хімічні, такі не відчуваються, що повністю геть хімічні, по 29 гривень також. Жувальні цукерки, до речі, Улькер — це Турція, Туреччина, дуже хороша фірма, популярна в Туреччині, по 20 гривень, вага 80 грамів, тут є різні. Зі знижкою 50% зараз. Далі кава 500 грамів арабіка, кава мелена зі знижкою 249 гривень акційна ціна. Чіпси Лейс з різними смаками в копійочці можна придбати за 43 гривні. Теж хороша знижка 120 грамів. Жіноча гігієна Бела по 28 гривень. Вологі серветки. Так, це у нас пухнастий нянь 120 штук з екстрактом алої та ромашки по 45 гривень. Так, жіноче мальовидло зі знижкою 50% 34 гривні. Тобто туш. Губки кухонні, хата багата, пінні, 4 штуки по 20 гривень. Гелекс спрей антижир 500 мл 65 гривень з хорошою знижкою. Так, також зверніть увагу, знижка 35%, кисневий відбілювач і плямовивідник від Велс. Вага 900 грамів по 80 гривень. І дуже хороша ціна я знайшов на вологі серветки. Тут 120 штук за 30 гривень. Це набагато економніше придбати ось таку 120 штук, ніж купувати оці маленькі, да, по 15 штучок. Зверніть увагу. Також акція по 19 жовтня. Економних покупок вам хочу побажати всього найкращого, і ми вже з вами зустрінемось у наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.